П'ятниця, 4 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Із героєм Миколою Алексеюком попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він проживав у селі Шумівці Хмельницького району. Був трактористом, любив рибалити, пригадують сусіди. До війська пішов за повісткою. Наприкінці березня приїхав додому у відпустку. Дорогою назад його серце зупинилося. Миколі Алексеюку було 54 роки. Вічний спочинок він знайшов на алеї померлих героїв на кладовищі у мікрорайоні Ракове.
Коля був моїм однокласником, був дуже хорошим, веселим, трудолюбивим. Він був дуже дружелюбним і ніколи не ображав дівчаток. Правда, курив за школою, але то не завадило йому стати хорошою людиною. В армії він не служив, бо через сильне заїкання. А коли його призвали, він якби пішов. І велика йому за це подяка. Він нас боронив. Наше село Шумівці має велику втрату. Він нам всім орав городи, копав картоплю. Важко. Вічна пам'ять та спокій Колі. Ми будемо завжди його пам'ятати добрим, веселим, який він був.
Коля сусід наш. Ця дитина була від Бога. Мені навіть здається, що жодної людини нема такої, щоб сказала, що він з кимось сварився, на когось обідився. Дуже був добрий, порядний, трудолюбивий, безвідказний. І саме головне, що він дуже багато набідився в своєму житті. Батько залишив їх, маленьких дітей, двоє. Мама тягнула як могла. Йому Бог вже дав зараз все. Він трошки вже став на ноги, вже почав працювати так, як треба. Вже достаток був в хаті, все. Але з першого поклику держави він пішов на війну. І оце буквально кілька днів він приходив до нас, ми там організували таку благодійну організацію, що в'яжемо сітки. І каже: Галина Васильівна, не хотів би їхати в те пекло, бо там страшно. Але там мене чекають мої побратими. І якщо не я піду туди, то хто далі? Очі були повні сліз. Він був хворий, його боліло серце, в нього тиск був великий. І він каже, я з собою завжди ношу таблетки. Як мені погано, я зразу вип'ю ту таблетку і все. І цим шоком, що він не доїхав, цей шок, ви не розумієте, ми вже 3 дні ходимо в такому жалі, ми дуже всі сумуємо за ним. І хай йому хоч наша Боженька огорне його там теплом, І дасть йому все те добро, яке він давав людям. І хай йому буде земля пухом. Ми дуже за ним сумуємо, завжди будемо пам'ятати.
Опанувати професію водійки, операторки котельні, фрезерувальниці, столярки або трактористки пропонує жінкам уряд у рамках експериментального проєкту. Він охоплює понад 30 спеціальностей, якими володіють переважно чоловіки. Навчання оплачує служба зайнятості. Жінки зможуть отримати до 30 тисяч гривень. Охочим здобути нову професію потрібно подати заявку на сайті Державної служби зайнятості. 10 квітня у Хмельницькій міській дитячій лікарні відбудеться виїзна консультація фахівців Інституту серця МОЗ України. Маленьких пацієнтів оглядатимуть лікар-кардіолог Олена Дудко та дитячий кардіохірург Олександр Романюк. Потрапити на консультацію до лікарів можна за попереднім записом за номером телефону 097 329 60 50. Мотоцикл розігрують представники одного із автосервісів міста. Мета – зібрати 100 тисяч гривень на придбання зарядної станції та інверторного генератора для 67-ї бригади 2-го стрілецького батальйону ЗСУ. Тим, хто отримає друге та третє місця, подарують м'які іграшки. Аби взяти участь у розіграші, потрібно задонатити щонайменше 200 гривень на монобанку. Посилання на неї можна знайти на інстаграм-сторінці автосервісу. Переможця визначать у соцмережах під час прямого ефіру.
У нас є своя майстерня, ми реставруємо мотоцикли за кордони на продаж і також ми долучаємося, робимо мотоцикли на ЗСУ. Вирішили зробити таку акцію, розіграти мотоцикл. Білет коштує 200 гривень. Ціль зібрання коштів 100 тисяч гривень. Багато є мотоциклів, вони просто стоять, то ми от вирішили зробити таку акцію. Долучитися можна задонатити 200 гривень через Монобанку, создана банка для зібрання коштів на ЗСУ. Прохідний білет 200 гривень, можна неодноразово донатити. Чим більше донат буде по 200 гривень, тим більше шансів виграти мотоцикл. Коли буде досягнута ціль 100 тисяч, буде в прямому стрімі в TikTok, Instagram, ми ще подумаємо, де саме буде розіграний цей мотоцикл. Там є головний приз мотоцикл і там ще дитячі іграшки, які діти робили. То ще ми долучили ці призові місця, друге, третє місце.
Директора Агенції розвитку Хмельницького Олега Черненко звільнено з посади за угодою сторін. Про це йдеться у розпорядженні Хмельницького міського голови. Посаду Олег Черненко обіймав з квітня 2023 року.
Завтра, 5 квітня, у Хмельницькому перекриють рух транспорту частиною вулиці Прибузької. Йдеться про ділянку від Кам'янецької до Грушевського. Проїзд буде недоступним з 5:30 до 17:00, повідомляють у міській раді. Там відбудеться виставка ярмарок «Квітуча Україна». Відвідувачі зможуть придбати квіти, саджанці, розсаду, насіння, добрива, а також взяти участь у різноманітних майстер-класах. Виставка ярмарок відкриється о 8 годині. Збір літератури для захисників триває у Хмельницькому. Зокрема, приймають художні та науково-популярні видання українських та зарубіжних авторів. Приносити примірники потрібно в обласну бібліотеку для дітей імені Тараса Шевченка. Зібране передадуть у госпіталі та на передову. До слова, акція є безстроковою та триває з 2015 року.
В цьому році вже виповнюється 10 років, як триває ця благодійна акція. Акція спрямована на підтримку патріотичного духу наших військовослужбовців. І ми з самого початку заснування акції ми з бібліотекою долучились до цієї акції. Критерії до книг досить невеликі, аби книги були у гарному стані, книги були українських та зарубіжних авторів і, звичайно ж, українською мовою. При вестибюлі бібліотеки розміщена скринька, куди можна покласти книги. Співкоординатором цієї акції є наша Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека. Ми віддаємо книги їй, і безпосередньо наукова бібліотека передає зібрані книги і до військових шпиталів, і навчальним закладам, і на передову нашим воїнам.
Гноми нові капелюхи, Майнкрафт, комедія Раша Гудбай та трилер Мишоловка. Ці фільми та мультфільми транслюватимуть у кінотеатрі імені Шевченка до 9 квітня. Вартість квитків до 100 гривень. Детальніше про графік показів можна дізнатись на фейсбук-сторінці кінотеатру. Благодійний забіг до річниці Нацгвардії відбудеться завтра у парку імені Чекмана. Його організовують представники громадської організації «Підтримка України». Старт об 11-й. Мета – зібрати 250 тисяч гривень на дрон для нацгвардійців. Дорослим запропонують подолати дистанції в 1 та 3 кілометри, діти матимуть змогу пробігти 200 метрів. Також можна долучитись до забігу онлайн. Посилання на реєстраційну форму є на сайті та в соцмережах громадської організації «Підтримка України».
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!